Реновація на мільйон. В Ірпені на Київщині повністю відновили центральну міську лікарню. Вона була дуже пошкоджена під час наступу росіян на початку повномасштабного вторгнення. Реконструювати будівлю допомогли меценати з Азербайджану. Валерія Глущенко бачила результат.
Вибиті вікна, пошкоджені стіни, а червоні хрести – то мітки, залишені російськими окупантами. Такий вигляд Ірпінська центральна міська лікарня мала навесні 2022 року, коли колони ворожої техніки сунули на Київщину. Руйнували все на своєму шляху.
Це були прямі влучення, це було знищено всі вікна, це була пошкоджена покрівля, це було пошкоджені основні несучі каркаси будівлі.
Відновлення лікарні тривало до цього року. Тут уже навіть відновили прийом пацієнтів. Втім, останні реставраційні роботи завершили зовсім недавно.
Було відремонтовано покрівлю, було відновлено фасад, було зроблено енергоефективність, були створені безпечні умови в реалізації проєкту будівництва безпосередньо укриття. Тепер ми маємо безпечні умови, прекрасну будівлю, яка є енергоефективною.
На відновлення пошкодженої будівлі було витрачено близько 60 мільйонів гривень. Гроші на роботу надали меценати з Азербайджану.
My special gratitude goes first and foremost to the Ukrainian highest executive and legislative authorities for honoring us with their presence today at this event.
Ми відновили фасад, вікна, та дуже важливо, що тут тепер є укриття. Там може одночасно перебувати до 400 людей. Це яскравий приклад підтримки України з боку Азербайджану. Але на цьому співпраця не завершується.
And we value very much this strong presence as testifies.
Ми готові й надалі допомагати.
Попри те, що повномасштабна російська агресія триває, Україна продовжує поступово відновлюватись, наголошують в уряді. Серед пріоритетів – відбудова закладів охорони здоров'я.
Ми контролюємо комплексний підхід до відбудови. Київщина відновлена вже сьогодні на 70%. Це, я вважаю, дуже важливий результат. Нам не потрібно думати про те, що цей результат є неймовірним, але нам потрібно говорити про це, говорити про те, що ми рухаємось вперед, про те, що ми готові звітувати за кожний об'єкт, ми готові звітувати за те, як використовуються кошти нами, нашими партнерами.
Дуже приємно для нас, для України, те, що іноземні партнери не зупиняються, продовжують відновлювати нашу критичну інфраструктуру. На сьогодні більше 2000 закладів охорони здоров'я або зруйновані, або частково пошкоджені. Більше тисячі на сьогодні вже повністю відновлені. І це приклад на сьогодні такого закладу, який теж повністю відновлений, завдячуючи Азербайджанській Республіці, посольству Азербайджанської Республіки.
Після завершення всіх ремонтних робіт в Ірпінській центральній міській лікарні планують приймати до 18 тисяч пацієнтів щомісяця. Валерія Глущенко, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.